Вітаю вас! Мене звати Любомир, і сьогодні ми розглянемо телесуфлер від Bestview T P сто сімдесят. Як ви бачите, він постачається в такому великому кейсі, тому транспортувати його буде зручно. І почнемо ми з комплекту. Тут у нас зустрічає основна частина суфлера. Ми повернемося до неї, коли будемо збирати. Далі в нас є поролонка, серветочка, щоб витирати його, інструкція. Інструкцію треба читати, бо тут у нас е, показано, як його зібрати. Флешки з програмним забезпеченням, основна частина суфлеру, кріплення для камери, площадка для цього кріплення, отут кріплення для планшета чи екрана, чотири болтики різного розміру і пультик запакований. Давайте зберемо суфлер. Нам потрібен штатив і беремо основну частину суфлера. Ми підемо трошки не по інструкції, тому що особисто для мене простіше закріпити спочатку основну частину до штативу і потім доставляти всі інші компоненти. Тому ми беремо площадку і прикручуємо її до нижньої частини суфлера. Крок два. У нас є кріплення для планшету. Подбайте, щоб отут був гвинт, який зажимає це кріплення. І просто вставляємо його у відповідний паз в основі планшета. І тепер цим регулятором ви можете зафіксувати. Тепер беремо сам екран суфлера і вставляємо його в той самий паз. На черзі кріплення для камери і площадка під це кріплення. Дивіться, у нас тут є напрямляючий. Ми беремо площадку і вставляємо в цей направляючий. У нас немає різниці, яким боком вставити цю площадку. І фіксуємо фірмовим гвинтом. Має вийти отака конструкція, яку ми вставляємо зразу до основи нашого суфлера. І нам залишилося тільки закріпити камеру. Ми беремо фірмовий гвинтик і кріпимо до площадки. Розкладаємо цей кофр. Вітаю! Ми склали суфлер. Мабуть, на цьому етапі ви зрозуміли, що ваш телефон занадто малий для цього кріплення, та й взагалі для цього суфлера. І тому найпростіший спосіб, як ви можете ним скористатися, це взяти планшет. Чи iPad, чи будь-який на Android, неважливо. Бо фірмова програма, вона є і на Android, і на iOS. І відповідно вона називається Bestview. І на цьому етапі вам потрібен пультик. Включаємо його і підключаємося до Bluetooth. Відкриваємо нашу програмку для суфлера, відкриваємо текст, ставимо сюди наше кріплення. І ви розумієте, що текст він є інвертований. Тут є кнопочка, яка це все фіксує. Центральна кнопка запускає суфлер, нижня прокручує вниз, верхня вгору, ліва зменшує швидкість, права збільшує швидкість. І в нас тут є ще отут кнопочка, яка дублює функції центральної. Тобто запускає або робить паузу. Фішка цього пульта, що його можна сховати в руках, і на відео люди не так будуть звертати увагу, що у вас щось є в руках. Дивіться, тут я поставив десятидюймовий планшет, а ми можемо поставити до сімнадцяти дюймів монітор. Отак ми вже наблизилися до його максимума. Тобто сімнадцятидюймовий суфлер і шістнадцятидюймовий екран. І це вже максимальний комфорт при читанні. Багато тексту, він великий і можна нікуди не поспішати і з задоволенням розказувати щось на відео. На мою думку, цей суфлер – це є одне із найкращих рішень для відеостудій, продакшенів, для тих людей, які часто створюють якийсь контент, чи для себе, чи для своїх клієнтів. Замовити цей та інші суфлери можна на нашому сайті FilmexPro, посилання буде в описі. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в наступному огляді.